Знаєте, цікаве питання з декількох точок зору. Ну, по-перше, так, це підйом. Підйом, моральний підйом для військовослужбовців. Це однозначно. Тому що фактично вони побачили, що ми можемо не тільки відступати і оборонятися, а ми можемо і наступати, звільнювати, і звільнювати, вибачте, великі території. І заслуга от, о, всього, щоб ви зрозуміли, цього великого потужного організму, який називається е, сектор безпеки і оборони, мається на увазі в першу чергу е, сили оборони, е, в тому полягає те, що вдалося сконцентрувати е, на е, доволі таки невеликому за розмірами е, території, невеличкі за розмірами території, війська, скритно війська, скритно сили, забезпечувати режим, контррозвідувальний режим, щоб розвідка противника не вскрила це, забезпечити боєприпасами, які вкрай необхідні, тому що, вибачте, немає норми, що в наступу повинні гинути більше. Це помилка. Такої норми і таких стереотипів ніколи не було. Є інша норма, коли держава не здатна забезпечити певний коефіцієнт огньового ураження, забезпечити боєприпасами, сучасними боєприпасами, сучасною зброєю, достатньої кількості зброї. І саме через це гинуть військовослужбовці, а не через те, що хтось думає, що є такі стереотипи. Ні, таких стереотипів немає. Що стосується, будемо казати, успішних дій безпосередньо хлопців, то можна сказати, що саме завдяки отой наявності сучасної зброї, знищення цих об'єктів, цілей, які є загрозливими для в цілому угрупування, яке було створено для цього контрнаступу, і вдалося це зробити. І це показало, що і штаби здатні, і війська, люди здатні. І саме основне, то, що люди підготовлені і фактично штаби підготовлені діяти в цих умовах. І це вже величезний плюс. Але разом з тим ми не повинні закривати глаза і на мінус. А мінус заключається, що забезпечити ще одну таку операцію, нам потрібно ще не менш, а може навіть і більш вогневих ресурсів, вогневих можливостей. Тут ми з вами впираємось в Кабінет міністрів України, тут ми з вами в оборонну промисловість, в Укроборонпром, І знову повинні будемо казати, просити у когось дайте зброю, що не повинно, на мій погляд, відбуватися, тому що ми повинні становитися самодостатньою державою і забезпечити власні збройні сили. Ні, не роззброювати, як це робилось за часів, вибачте, попередніх президентів, починаючи з другого, третього, а саме озброювати сучасною зброєю. Тут і Академія вам наук, тут і Кабінет міністрів, Укроборонпром – це зв'язки із іншими державами, які при чисельності десять мільйонів населення мають повну лінійку, вибачте, озброєння за стандартами НАТО. Якщо ми з вами сьогодні спробуємо спрогнозувати дії Російської Федерації, я завжди кажу, не треба шукати десь далеко. Беріть власну історію, беріть історію Радянського Союзу і шукайте. І перше, що приходить завжди, це коли були сформовані так звані сибірські дивізії під Москвою для проведення контрнаступу під Москвою. Наскільки сьогодні наша система розвідки здатна своєчасно викрити концентрацію, збір цих формувань для проведення подальшої фактично наступальних чи контрнаступальних дій? Оце є ключовим сьогодні завдання для системи всієї розвідки і таке ж саме ключове завдання для системи контррозвідки, тому що розвідка е, Російської Федерації буде збирати інформацію про слабкі місця в Україні. І це треба розуміти. Ясно, що будуть включатися агентура, агентура їхня в Україні, агентура, вибачте, то, що ми бачимо в Європі, так звані шольцевці будуть збиратися, розумієте? Тобто включати всі механізми для того, щоб зрозуміти, що ми повинні робити. На мій погляд, сьогодні Російська Федерація буде шукати ці ресурси. І е, оцей вкид, інформаційний вкид, якщо ми згадаємо з вами із семи пунктів на листі, начебто з е, кутовим штампом адміністрації президента Російської Федерації, де є визначені всі ці заходи і кінцевим, значить, відбувається зняття санкцій, в цьому і закладається певна небезпека. Саме небезпека, тому що Росія зрозуміла, що їй потрібно на сьогоднішній день з озброєнням робити для того, щоб мати успішні дії. Чи будемо ми в майбутньому воювати з Російською Федерацією, чи будемо ми в майбутньому воювати з Московією, це абсолютно різні підходи, які ми повинні врахувати. Чи буде Росія зруйнована? Хто сьогодні відповість на це питання? Я не знаю. Хто сьогодні здатен відповісти? Але в неї є потенціал, в неї є ресурси. Сьогодні китайці будують, вибачте, На Уралі приблизно, хтось каже, інші райони називають завод для безпілотних платформ. І це, вибачте, певним чином є загроза. Ми сьогодні до кінця не знищили морське формування, яке, вибачте, шарахаються просторами Чорного моря. А це за допомогою тих же самих безпілотних платформ. Я не кажу обов'язково про байрактари. Вже сьогодні є підводні безпілотні платформи, є сьогодні наводні безпілотні платформи. Це треба використовувати, це треба терміново впроваджувати, терміново створювати нашу оборонну промисловість, яка б разом з певними санкційними діями, санкційною політикою змогла би фактично дати ту міць Збройним силам України, завдяки якої ми отримуємо такі блискучі операції. До децентралізації енергетичної системи. Кожний будинок повинен мати свою котельню, а не мати одну велику ТЕЦ на велике місто. Це з економічної точки зору зрозуміло, тому що, вибачте, витратити на кожний будинок по високоточному боєприпасу – це одна річ. А знищити е, теплоелектростанцію, яка знаходиться разом десь, це абсолютно інша річ. І ці речі треба розуміти в першу чергу економістам. Мені шкода, що я як колишній військовий це повинен їм пояснювати. Розумієте? Тому, е- коли ми кажемо про гуманітарну складову забезпечення цивільного нашого населення, ми в першу чергу повинні його виховати, щоб воно розуміло, що якщо воно мешкає в п'ятиповерховому, трьохповерховому, двохповерховому будинку, воно само себе повинно в першу чергу забезпечити енергетичними ресурсами. І тоді воно буде все нормально, виживаємость. Така ж сама ситуація, на мій погляд, повинна відбуватися за різними ресурсами. Чим менше концентрації влади, чим більше вона розподілена з точки зору е, економіки, що ми бачимо, чим менше у нас олігархів, але більше прослойка середнього класу, тим краще економіка, вибачте, відновлюється, рухається і впроваджується, тим легше державі Україна буде вижити. Тим менше буде спекуляцій, тому що згадайте знову історію. Якщо ми сучасно візьмемо, то олігархічні партії в Чехії, наприклад, пробують звинуватити українців, які начебто з'їдають бюджет. Коли приходить так званий клептократичний уряд в Болгарії, він кричить, давайте ми сьогодні спробуємо підписати знову газові угоди з Російською Федерацією, начебто. Тобто тут абсолютно немає цінності морального плану, який треба по великому рахунку відслідковувати. Ми до кінця ще не вирішили питання церкви.
яка, на мій погляд, з точки зору, якщо ми беремо московського патріархату, вона грає деструктивну роль. І це треба теж вирішувати. В який сценарій це буде робити, влада повинна думати. На то вона і знаходиться при владі. Так, це проблема. Питання, вибачте, утримання е, людей, які знаходяться в е, місцях пенітенціарної системі. Це теж моменти. Ми бачили, що Російська Федерація один із ключових таких моментів робить саме підсилення тут, саме задля того, щоб сформувати начебто приватну армію. А тепер мені скажіть, яка ж вона приватна, якщо вона бере важко, важке озброєння від держави? Я скажу так, то що, знаєте, коли свого часу заявляли про те, що атомні електростанції мають двояке, підвійне значення, і серед військових називалось те, що знищення цієї атомної електростанції – це як бомба, яка обмежує певні дії військових, так, воно в радянській фактично підходах, в радянській технології проведення певних дій, так, воно так і формувалося. Точно так же, як формувались заградотряди, точно так же, як формувалося, ти зайшов на територію, чоловіче населення, яке, вибачте, не евакувалося, його збирали, ставили позаду заградотряди і гнали на, вибачте, війська протилежної сторони. Все це було. Знищувались пам'ятники культури, знищувались могили, вибачте, військовослужбовців, які захищали незалежність тої чи іншої території цієї держави. Так я вважаю, що ми взагалі не повинні, знаєте, робити цих помилок. І сьогодні повинні зрозуміти, що коли пенсійний фонд змушує застарілого військового пенсіонера судитися з ним, він працює на Російську Федерацію. Тому що він закладає певний рівень недовіри у молодого військовослужбовця. Оце є питання, які треба в гуманітарній політиці вирішувати, як зберегти пам'ять про військовослужбовців, як, вибачте, забезпечити військовослужбовців, як це вирішено було з часів, вибачте, римського права, Римської імперії. Здоров'я, гідна зарплата чи гідна пенсія і, е, вибачте, життя, мається на увазі будинок. І все це робилося і робиться у всіх арміях світу.
Зима може грати не тільки негативну роль, але й позитивну роль. Згадайте лютий цього року, коли фактично танкові колонії змушені були йти по асфальтних дорогах вузькими лініями, що дозволяло українським військовослужбовцям знищувати е, фактично техніку в колонах, що було значно легше і значно простіше. Тобто питання не треба лякатися зими. Треба розуміти ті переваги, яка, які вона надає, і готувати ту зброю, яка буде більш ефективна при використанні саме взимку, в таких погодних умовах, в яких йдуть танкові колони, змішують, вибачте, сніг, коли танк не може устояти на льду чи на льодяному покритті і з'їжджає на обочину, все це треба враховувати польовим командирам. Але саме основне, що їхні вимоги, вимоги цих польових командирів, взводних, ротних, командирів батальйонів, командирів бригади, повинні фактично виконати Кабінет міністрів України з оборонною промисловістю. Якщо ми це не зробимо, то те і буде велика помилка і програш російської сторони.